Вітаю вас на каналі. Продовжуємо нашу рубрику «Букініст», де ми оглядаємо книги, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або звернувшись за контактами в описі каналу. Також нагадаю, що під кожним відео я складаю список е, книг, які були представлені на цьому відео. І також е, є загальний список всієї літератури, яку оглянув в усіх відео. Це вже більше півтори тисячі книг. Є посилання на нього на Google Диск. Там можна користуватися пошуком, пошуком за назвою, автором, ну, як вам зручно. І просто проглянути, що продано було, за скільки грошей продано. Тому звертайтеся, якщо вас щось зацікавить. Сьогодні нечасте в нас відео, коли повністю всі книги українською мовою. Тобто сьогодні розглядаємо україномовну літературу, яка якимось чином опинилась в мене. Тобто хтось її позбувався, здавав. В заголовках пишу, що це книги з макулатури в макулатуру, але це не зовсім так, тому що я не перебираю ці книги з прийомок, куди конкретно здали на макулатуру. Але забираю ці книги в людей на тих же самих умовах, але що самовивозом у моєму місті. Приїжджаю, забираю. Зазвичай люди здають просто все, що в них там давно лежить. Чи вони купили нове житло з чужими книгами, чи, можливо, це їхній хтось з рідних помер і треба звільнити квартиру. А для них цінності ці книги не мають, вони так як інший хлам в житлі займає місце, від якого потрібно позбуватись. Щось тут засуджувати не потрібно, ну не потрібно їм сотня книг, вони їх не будуть читати, не будуть до них повертатись, але місце звільнити потрібно. Тому і позбуваються. А я вже розглядаю, що там цікавого трапляється, і навіть не вибірково, а демонструю вам повністю все, роблячи лише деякі підбірки. Отже, почнемо огляд. Перше, це у нас щось таке стареньке, бачимо, трішки розлазиться. Юрій Смолич, Вибране, радянський письменник, видавництво. Титульної сторінки, я так розумію, немає. Таке теж чомусь часто трапляється. Не знаю, куди вони їх виривали. Розумію, якщо це з бібліотеки, і вони там не хочуть, бо штамп. Але буває, що на сімнадцятій сторінці, ось як тут, штампа немає, тому не факт, що це з бібліотеки. Але не знаю, дуже часто першої сторінки немає. Ось такий зміст. Це тут такі, я розумію, оповідання. В старих виданнях до сімдесятих років дуже часто не було анотацій. Тому про що ці оповідання можете судити лише з назви, якщо знаєте цього автора. Технічна інформація. Бачимо наклад всього-навсього двадцять тисяч примірників. Ну, це геть небагато. Стандартні наклади там від ста тисяч зазвичай. Підписано до друку в сорок восьмому році.
От це десь книга сорок восьмого, можливо, сорок дев'ятого року. Набрано і відматрицьовано в друкарні видавництва Ц К К П Б У Радянська Україна, Київ. Едельгейм, редактор. Ось така книжечка в свій час коштувала п'ятнадцять карбованців. Тобто це післявоєнна, ще сорокових років, я так розумію, книга. Далі у нас Олександр Довженко. Бібліотека української літератури. Думав, це серія, якийсь багатотомник, але відкрив титулку, бачу, що ні. Академія наук Української Р С Р, видавництво «Наукова думка», Бібліотека української літератури. Наукова думка, вісімдесят шостий рік, Київ. тридцятиріччя смерті Довженка. Пройшло стільки часу. Кіноповісті і оповідання. Редакційна колегія. Печатаються кіноповісті «Арсенал, Земля, Щорс, Украина в огне, Повесть пламенных лет, Зачарованная Десна, Поэма о море, а также лучшие рассказы писателя. Так, ось зміст кіноповісті і оповідання. Так, наклад сто сорок дев'ять тисяч вісімсот примірників. Не вистачило їм двісті примірників до ста п'ятдесяти тисяч. Ціна чотири карбованця п'ятдесят копійок. Видавництво казав, фабрика е, Харківська. Ось така книжечка. Ще одна ретро-книга. Головко. Шкільна бібліотека Бур'ян. Радянська школа, п'ятдесят дев'ятий рік. Тут же ми бачимо штамп. Русская средняя школа номер пять, Хмельницкая. Бібліотека. Інвентарні номери закреслювались, робились нові. Так, ну, сімнадцята теж проштампована. Так, є інвентарний номер і штамп. Так, анотації і в кінці є. Анотації теж не находжу. Наклад сорок три тисячі примірників. Ціна була три двадцять. В оправі ще плюс карбованець. Тут закреслено, виправлено, виправлено на сорок дві копійки. Ось так. Видавництво «Радянська школа». Така книжечка. Іван Гайдай. Сині ранки. Ось бачимо, теж титульної сторінки немає. Починається з третьої. Тут якийсь логотип видавництва, а можливо і ні.
Ось така книжечка. Тут вже сімдесят дев'ятий рік є анотація. Технічна інформація. шістдесят п'ять тисяч наклад, ціна в оправі один карбованець. Видавництво «Радянський письменник». Анотація. Твір про робітничу зміну, про становлення молодої людини і про її вибір місця в житті, в суспільстві. За хвилюванням про долю майбутнього покоління автор розкриває духовний світ нашого сучасника, показує роль наставництва і тих, котрі у важку хвилину допомагають молоді повірити у свої сили, вибрати правильний шлях у житті. Щира любов і дружба лежать в основі сюжету роману. Ось так. Тут ще що вони видавали, реклама. Можливо, комусь буде цікаво. Ці книги ви можете купити в книжкових магазинах Облкнигторгу, Облспоживспілки та в кіосках Союздруку. О, а це цікаво. Так, бачите, серія якась «Пригоди, подорожі, наукова фантастика». Е, тобто тут серія українською, бачите, написано. А чим ця книга цікава, видавництво «Молодь», е, що титулка написана російською. Петро, але ні, не російською, бо був би Пьотр, так, Петро Северов, моряк з Діани. А чи це може бути не і російська? Дианьї. Моряк з Дианьї. Можливо, і так. Ну, я одразу подумав, що це російська «и». Хто знає, підскажіть. Е, видавництво «Молодь», Київ, шістдесятий рік, Красилівська центральна бібліотечна що, система Це Бе Ес. Ось дивимось тут. Е, історико-пригодницька повість Петра Северова «Моряк з Дианьї». Напевно, це правильно. Да-да-да-да-да. Мореплавця дев'ятнадцятого століття. Книга від початку до кінця читається з непослабним інтересом. Разом з героями твору переживає їх успіхи та невдачі й читач. Командир англійського фрегата Фізгард, лорд та-та-та-та-та-та-та. Є ілюстрації. Ось такі цікаві малюночки. Ось, це японці якісь. Самураї. Ну, коротше, напевно, цікавий роман. Пригодницький. Наклад двадцять сім тисяч примірників. Ціна п'ять карбованців п'ять копійок.
Так, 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 тут загнулось все. І ще анонс чи реклама, що вони ще видавали в шістдесятому році. Так. Теж доволі цікава тема «Латиське радянське оповідання». Перекладене на українську, але цікаво, да, з латиської. Бо я думаю, що точно були якісь автори в них, які писали одразу російською. Ось перелік, я так поняв, авторів. Упіт, Лаціс, Вілкс, Гріва, Зарінь та інші. Київ, видавництво художньої літератури, Дніпро, вісімдесят другий рік. Так, це російською анотація, можливо, ще буде і українською. Є трошечки ілюстрацій ось такого типу. Так, ось весь зміст. Покажу двома частинками, щоб можна було все побачити на екрані. Ось так. До збірника увійшли оповідання відомих латиських радянських письменників Андрія Упіта, Вілліса Лациса та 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 багатьох інших. Латиське радянське оповідання різноманітне за тематикою та стилем, порушує важливі соціальні та морально-етичні проблеми сучасності. Наклад п'ятдесят тисяч примірників, видавництво художньої літератури Дніпро, Київ, ціна карбованець двадцять копійок. Ось така книжечка. Євген Березняк. Пароль Думспіро. Напевно, вірно прочитав. Розповідь розвідника. Видання друге доповнене. Видавництво політичної літератури України, Київ, сімдесят четвертий рік. Відступаючи, гітлерівські, гітлерівці вирішили стерти з лиця землі колиску польської культури, старовинний Краків. В той час у районі Кракова діяла група радянських розвідників. Про її сміливі операції, спрямовані на врятування міста, розповідає в цій документальній повісті колишній командир групи «Голос» Євген Степанович Березняк, відомий з багатосерійного телевізійного фільму «Майор Вихор». Не бачив цього фільму. Вперше книга вийшла українською мовою Політвидаві України в сімдесят другому році. Тобто автор, я так розумію, писав російською. Передмова.
Зміст. До моїх читачів. Так, наклад двісті тисяч примірників, ціна сорок вісім копійок. На українському язикі рассказ разведчика. А переклад, щось пишуть про переклад? Не бачу про переклад нічого. Ось ще інші книги. Поєдинок та біла, біля вовчого лігва. Так, йдемо далі. І ще одна у нас стопочка на сьогодні. Сергій Герасимчук. Він, Вінегрет з перцем. Це бібліотека перця, випуск двісті сорок п'ять. Було вже в мене таких книжечок, напевно, три. Орієнтовно три книжечки. І там якісь веселі історії. А це вже збірник виходить... Як вони називаються, ці мініатюри? Чи як, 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 як? Сергій Герасимчук, художник, малюнок, творче обличчя художника. Представляти не треба. Карикатури, напевно. На різні теми. Тобто тут збірка ось цих малюнків веселих. Видавництво «Радянська Україна», вісімдесятий рік. Це ж стільки виходило додатків до перця. Цікаво, чи є вони всі в електронному варіанті, бо перці, то, мені здається, там дуже багато є. Ну, якщо не всі, то майже всі. А ось оцих додатків не впевнений. Ось інформація про цього художника. Кому цікаво, можете спинити і прочитати. Цю книжечку я, так як прихильник мальописів, іншими словами, коміксів, а це можна сказати як щось споріднене з ними. Адже навіть в одній картинці можна передати якийсь певний сюжет, тому збережу це собі у колекцію. Теж, хто має якісь комікси, мальописи, особливо українські, має на продаж, можете писати, мене це все цікавить. Можливо, домовимось про якийсь обмін тощо. Наклад дев'яносто п'ять тисяч примірників, ціна десять копійок.
Ось така книжечка. Іван Власенко. Над Сулою синє небо. Так. Повісті. Дніпро, вісімдесят четвертий рік, Київ. Тут російською анотація, тут знов, напевно, сторіночки нема, а може це так воно розійшлось. Ілюстрацій не бачу. Тут дві повісті. Перша, як називається книжка, «Над Сулою синє небо», а друге «Дорога до себе». Анотація. Драматична доля молодих підпільників, їхня самовіддана боротьба з фашистами на тимчасово окупованій території Сумщини у центрі повісті українського радянського письменника «Над Сулою синє небо». Про дитинство, опалене війною, про чисте кохання і вірність громадянському обов'язку, повість «Дорога до себе». Наклад шістдесят п'ять тисяч примірників, ціна рубль шістдесят, карбованець шістдесят. Ось така книжечка. Далі в нас Володимир Дрозд. Ніч у вересні. Книжка зменшеного формату. Оповідання, малюнки сучасного села. Київ, радянський письменник, вісімдесятий рік. Більшість оповідань українського радянського письменника про наших сучасників, людей колгоспного села сімдесятих-вісімдесятих років. Герої творів шукають своє місце в суспільстві, віднаходять його, пізнають себе і довколишній світ, вдосконалюються, ставиться в книзі ряд гострих проблем етики, моралі, виробничих відносин, утверджуються кращі людські якості, розвінчується ницість і дволикість в особистому, а також громадянському житті. Колгоспного села сімдесятих-вісімдесятих років, але книга вийшла в вісімдесятому році. Тобто, <laughs> що вони там за півроку про вісімдесяті написали? От таке. Або вони знали, що особливо нічого не зміниться сімдесятих до вісімдесятих, якщо не рахувати, напевно, перебудову, коли почались все ж суттєві зміни. Так, є якісь малюнки, здається, на початках розділів. О, ось таке оформлення. Так. Оповідання. Ціна в оправі один карбованець. Наклад шістдесят п'ять тисяч. Надруковано Львівська книжкова фабрика «Атлас». Ось така книжечка. О, а це вже щось сучасне. Павло Щегельський. Полювання на Homo sapiens. Проза. Романи, оповідання. Київ, український письменник, дві тисячі третій рік.
До книги увійшли твори, які об'єднують, об'єднує спільна тема – тема людських стосунків. Молодий хірург Василь Приходько їде забирати від тещі доньку. Непевний здогад, що дружина зумисне послала Василя у Харків, аби самій побути дві-три доби з коханцем, пробуджує ревність, яка межує з втратою здорового глузду, робить загалом спокійного поміркованого чоловіка мисливцем на власну дружину, змушує його ризикувати і своїм життям, і життям п'ятилітньої Оленки. Так, на першій сторінці обкладинки фото з архіву оргкомітету щорічних всеукраїнських фестивалів телерадіопрограм «Калинові острови». Малюнки Яцуна. А це сюжет, я так розумію, одного роману. Да, і є ще ось декілька оповідань. А, і романів два. «Полювання на істоту розумну» і «Летіла птаха». Так, накладу не вказано. У серії виходять ось такі ще книги. І тут коротка інформація про два цих романи. І фото, розумію, так що автора. Далі, сучасна французька повість. Таким було наше кохання. Збірник, переклад з французької, Київ, Дніпро, вісімдесят п'ятий рік. Перекладено за виданнями шістдесят п'ятого, шістдесят п'ятого, сімдесятого, сімдесят четвертого та сімдесят шостого років. Так, є книга. В книзі такі ілюстрації чорнобілі. Ось сам зміст. Які тут автори і романи, і хто перекладачі. Романи чи оповідання. До книги війшли повісті відомих прогресивних письменників Андре, Перека, Сюзіні, Лене, Клеман, що вийшли в останні роки у Франції. У цих різних за манерою письма і тематикою творах відображено життя сучасного французького суспільства. Висвітлено багато проблем, що хвилюють його сьогодні. Так, ціна три карбованця, наклад шістдесят п'ять тисяч примірників. Лука Ляшенко. Блискавиця темної ночі. Ну, це щось, наче казкове. Шановна Галя, вітаємо тебе з днем восьмого березня. Хлопці сьомого Б класу. сімдесят третій рік. п'ятдесят років пройшло. Цікавий малюнок.
Повість. Видавництво дитячої літератури «Веселка», сімдесят другий рік. У простій свитині з торбиною книжок за плечима і з нерозлучною сопілкою за поясом понад тридцять років мандрував поет і вчений Григорій Сковорода по селах України та за її межами. Ганьбив жорстоко панство, зажерливе духовництво і царизм, навчав людей грамоти. Цим навіки здобув Григорій Сковорода щиру любов і пошану народу. І досі на Україні і за її межами широко відомі його твори, вірші та пісні. Передове людство сімдесят другого року відзначає двохсотп'ятдесятиліття з дня народження цього великого ученого та поета. Письменник Лука Ляшенко у своїй книжці розповідає про сповнене боротьби та пригод надзвичайне життя Георгія Григорія Сковороди. Малюнки Кравченка. Ось про що ця книга. Малюнки цікаві. Оригінальний такий стиль. Ось. Таке, наче замальовки. Подобається мені. Зміст. Наклад п'ятдесят тисяч примірників, ціна тридцять чотири копійки. Надруковано у Львові. Тарас Хадкевич. Пісня Двіни. Переклад з білоруської. Київ, Дніпро, сімдесят дев'ятий рік. Так, переклав Кирил Скрипченко. Переклад за виданням Пісня Дзвіни. Мастацька література, Мінськ, сімдесят п'ятий рік. Роман радянського білоруського письменника, присвячений робітничному класу. В ньому йдеться про життя великого колективу будівельників, який зводить нафтопереробний завод і нове місто на Дві... Двіні. У центрі твору образ комуніста Арсена Біринича, одного з керівників будівництва. Втілюючи в життя свою найзаповітнішу мрію побудувати місто на березі Двіни, Біринич віддає усього себе справі й тим людям, які роблять її разом з ним. Наклад сто тисяч, ціна карбованець сімдесят копійок. Ось така книжечка. Легендарний начдив. Ну, це знову щось.
Те, що було потрібно державі. Семен Скляренко. Ух, який розворот. Запеклий бій. Роман та оповідання. Радянська школа, вісімдесят п'ятий рік. Так, так, так. Друкується за виданням «Веселка» вісімдесят перший та «Дніпро» вісімдесят першого року. О, є кольорові малюнки, художнє оформлення Попова. Зміст, Шлях на Київ та легендарний начдив. Так, наклад п'ятдесят тисяч примірників, ціна два карбованця шістдесят копійок. Анотації в кінці української нема. Тобто лише російською на початку. Ось, в книгу известного украинского советского писателя Скляренко вошли рассказы под общим названием «Легендарный начдив» и роман «Путь на Киев» о борьбе украинского народа в годы гражданской войны, о пламенном большевике герое Щорсе. Ну, ось така книга. І остання на сьогодні Збанацький «Таємниця Соколиного бору». Хтось ремонтував обкладинку, я так розумію, тому і підписав ось так. Книга з бібліотеки. Ось, теж військове. І ще літо Соколиному. Повісті. Видавництво дитячої літератури «Веселка», Київ, сімдесят перший рік. Хмельницька обласна бібліотека імені Жданова для дітей. Мабуть, немає на Україні такого школяра, який би не читав захоплюючих творів письменника Збанацького. Сповнена суворої романтики, партизанської боротьби, таємниці Соколиного бору, гумористична і лірична водночас героподвія, пройнята революційним пафосом Ленінка, ці й багато інших повістей та оповідань письменника стали улюбленими серед юних читачів не лише нашої республіки, а й усього Радянського Союзу. До шістдесятиріччя Збанацького, яке минає в сімдесят четвертому році, видавництво «Веселка» випускає п'ять книжок письменника, куди увійшло все краще створене ним для дітей. Першу книжку складають повісті «Таємниці Соколиного бору» та «Літо в Соколиному». Тобто це перша книга з п'яти. Ось тут є кольорові малюнки до певних сторінок. О, о, от картинка. А що ще показувати? Горілку, шаровари і прислугу німцям, звичайно. А у них діти з автоматами. Ось і тут діти.
Ой. Да, да, да. Гарно працювали над пропагандою. Ой, сторіночка, бачимо, вилітає. Наклад тридцять тисяч примірників, ціна карбованець двадцять чотири копійки. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів, відгуків, пропозицій. Бувайте, до зустрічі в нових відео.